А ось правоохоронці наші українські затримали 18-річного молодика, який коригував обстріли по Харкову і готував кібератаки на сайти українських органів влади. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Зазначається, що харків'янин, який є спеціалістом в IT-сфері, добровільно розпочав співпрацю з представниками ФСБ РФ через Telegram. Підозрюваний приховано фіксував об'єкти, де, на його думку, могли перебувати українські військові та техніка. Інформацію надсилав через месенджер, після чого росіяни обстрілювали житлові квартали міста. Наразі фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, і йому загрожує до 12 років тюрми.
Кіберфахівці Служби безпеки викрили у Харкові учасника російського хакерського угруповання "Народна кіберармія РФ", яке підконтрольне ФСБ. Зловмисник коригував ворожий вогонь по місту та готував кібератаки на сайти українських органів влади. За наведенням фігуранта окупанти здійснили два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру. Серед постраждалих об'єктів була місцева лікарня.